Вітаю, мене звати Наталка Седлецька. Це програма «Схеми». І сьогодні ми розповімо про невідомі факти стосовно майна і статків політика, до якого цими днями прикута увага багатьох українців. Про вплив та тісні зв'язки із Росією, якого «Схеми» опублікували чимало розслідувань із моменту повернення його близького соратника Віктора Медведчука у публічну політику. Мова про народного депутата від опозиційної платформи «За життя» Тараса Козака.
Україна підтримує свободу слова, але не пропаганду країни-агресора, заявив президент Володимир Зеленський, коментуючи запровадження санкцій проти телеканалів 112 Україна, Ньюзван та ЗІК.
Відповідний указ президент Володимир Зеленський підписав напередодні і таким чином ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони.
Вона на 5 років запровадила санкції проти народного депутата від ОПЗЖ Тараса Козака, який є номінальним власником цих трьох каналів. Загалом обмеження наклали на 8 його компаній.
Кум Путіна Віктор Медведчук ініціює зараз відсторонення президента, бо, мовляв, блокування медведчуківських каналів – це політична розправа і наступ на свободу слова.
Сьогодні вночі, а чорти завжди діють вночі, вперше за всю історію існування незалежні чорти! Ми ініціюємо процедуру імпічмента президента Зеленського, що познущався над виборцями і над країною. Сьогодні фашизм в нашій країні отримав свій колір – зелений.
Такі різкі заяви від фракції ОПЗЖ з трибуни Верховної Ради викликало рішення Ради нацбезпеки і оборони України. Там запровадили персональні санкції проти народного депутата України Тараса Козака, соратника кума президента Росії Путіна Віктора Медведчука. Як наслідок, три українські телеканали, якими володіє Козак, зникли з телевізійної сітки. Досліджуючи, чого ще, окрім телеканалів, торкнуться санкції проти Тараса Козака, схеми виявили, що обмеження можуть не поширитись на значну частину активів і майна, попри те, що воно і входить до сфери його впливу. Все тому, що воно оформлене не на Козака особисто, а на жінку на ім'я Наталія Лавренюк.
Хто така пані Лавренюк і в яких ви стосунках?
Наталья Лавренюк, известный мне человек, это подруга моей жены.
Та попри те, що Медведчук називає Лавренюк просто подругою своєї дружини Оксани Марченко, схеми встановили, що це не зовсім так. У нас є всі підстави вважати, що це цивільна дружина соратника Медведчука Тараса Козака, яку він не вказує у своїй декларації і яка володіє майном, що оцінюється десятками мільйонів доларів. Ми розповіли про це ще у 2019 році. З того часу він досі не вніс в декларацію ані Лавренюк, ані її численне майно.
Наталія Лавренюк родом зі Львова, але окрім українського громадянства вона має ще одне – російське. Причому російський паспорт вона отримала у дорослому віці вже після Революції Гідності у 2015 році у місті Калуга. Вперше ми зафіксували її разом із Тарасом Козаком у вересні 2018 року у київському аеропорту Жуляни. Схеми з'ясували, що Лавренюк постійна супутниця Тараса Козака. Починаючи з 2005 року, майже в усіх мандрівках жінка була разом із ним. Іноді Козак і Лавренюк разом літали по 4-6 разів на місяць. На весілля пасенка Віктора Медведчука восени 2020-го Козак і Лавренюк теж приїхали як пара. А сам Тарас Козак зізнався схемам, що вони із Наталією мають спільну дитину.
У нас є спільна дитина.
Однак при цьому не пояснив, чому не вносить її у декларацію як цивільну дружину та не декларує оформлене на неї майно.
Ви візьміть, задайте всі питання, я вам відповім все.
На ній багато майна. Так я вам ставлю питання.
Так ні, просто я зараз спішу на засідання.
Та ви не дуже спішили, як ми.
Напишіть. Ні, як би що. Візьміть мені всі питання, задайте, я вам все відповім.
Так питання одне, чому ви не декларуєте її майно? На ній 12 квартир, земельні ділянки, бізнес в Росії.
Задайте питання, я відповім.
Чим володіє Наталія Лавренюк в Україні? Квартирою площею понад 300 квадратних метрів у старовинному будинку поруч із парком у центрі Львова та кількома нежитловими приміщеннями. Одне із них знаходиться у приміщенні готелю «Швейцарський» у середмісті Львова. Раніше Лавренюк була власницею цього готелю, однак у 2019-му, через місяць після виходу нашого сюжету, продала його. У Києві в 2018-му купила однокімнатну квартиру в новобудові на Оболоні за більш як мільйон гривень. Крім цього, відповідно до реєстру речових прав, Наталія Лавренюк володіє і 10 земельними ділянками. Дві з них у селі Осещина на Київщині, на березі заплави Дніпра. А це село Тарасівка під Києвом. І в Наталії Лавренюк тут 8 земельних ділянок загальною площею понад 4,5 гектари, практично у лісі. Відповідно до копій договорів куплі-продажу, вони обійшлися їй майже у 1,5 мільйона гривень. Також їй тут належить будинок із прибудинковим комплексом та терасою загальною площею понад 500 квадратних метрів. Крім цього, у листопаді 2020 року супутниця Козака придбала мінівен «Мерседес» преміум класу. Ринкова вартість такого авто понад 52 тисячі євро. При цьому офіційні доходи жінки відповідно до даних джерел схем в українській податковій навряд чи дозволили б їй самостійно придбати все це майно. Починаючи з 2004 року і до 2018-го вона сумарно офіційно отримала трохи більше 5 мільйонів гривень доходів. В Росії у Лавренюк із 2018 року є частка у нафтовидобувному бізнесі, а саме в компанії ООО «НЗНП Трейд».
Ця компанія займається бурінням нафтових свердловин у Ханти-Мансійському окрузі, а її 61% контролюється АО «Ренесанс», якою, згідно декларації Віктора Медведчука, володіє його дружина Оксана Марченко. І це не випадково, бо Лавренюк.
Это подруга моей жены.
Тож, оскільки усе вище перераховане майно та бізнес оформлені не на Козака, а на його супутницю та матір дитини Лавренюк, ці статки не потрапили під санкції. Не побачить їх громадянин і у декларації народного депутата Козака, як і ще один новий об'єкт нерухомості, який вражає своєю вартістю. Він знаходиться у Москві. Після наших розслідувань у громадській організації «Центр протидії корупції» почали ретельно досліджувати діяльність компаній, в яких фігурує цивільна дружина Тараса Козака. Ми зустрілися з аналітикинею ЦПК Антоніною Волкотруб.
Доброго дня. Доброго дня.
Днями вона помітила, що в кіпрських документах Наталія Лавренюк почала вказувати своєю адресою нову квартиру у Москві.
Ми аналізували аудиторські звіти кіпрської компанії HKL Limited і виявили те, що вона видавала кредити або й отримувала кошти від ряду інших кіпрських компаній.
«Хакаїл» – це компанія, яку донедавна декларував Тарас Козак, тож аналітики вивчали діяльність фірм, з якими вона працює, в тому числі фірми, яка з середини 2020 року належить Лавренюк.
В реєстраційних документах вказується адреса прописки фізичної особи. Ну, відповідно, це свідчить про те, що Наталія Лавренюк прописана в Росії.
Схеми вирішили дослідити, що ж це за майно, і нам вдалося встановити наступне. По-перше, у 2020 році Наталія Лавренюк отримала новий російський паспорт. Її попередній тепер значиться у офіційних даних МВС Росії як недійсний. По-друге, за даними наших джерел у російських правоохоронних органах, Лавренюк справді змінила місце реєстрації. Тепер це не стара п'ятиповерхівка в Калузі, а нова квартира у центрі Москви. На вулиці Єфремова, 19, неподалік станції метро «Спортивна». Журналісти «Схем» замовили витяг із офіційного російського реєстру нерухомості за цією адресою, аби з'ясувати, хто є реальним власником квартири і яка площа цього житла. А поки система опрацьовувала запит, ми вирішили дослідити комплекс, адресу якого вказала місцем реєстрації цивільна дружина Тараса Козака.
Knightsbridge Private Park – жилой квартал класса «Делюкс». Уникальный проект жилой недвижимости, выполненный в традициях британской культуры градостроения.
Knightsbridge Private Park позиціонує себе як розкішний квартал у центрі Москви. Звідси до Кремля 5 кілометрів.
Комплекс складається із чотирьох семиповерхових будинків у англійському неокласичному стилі із закритим парком площею 2 гектари. Будинки названі на честь англійських династій – Тюдори, Віндзори, Ланкастери, Стюарти. В офіційному буклеті комплексу зазначено, що дизайном займалися відомі дизайнери, серед яких компанія племінника королеви Британії Девіда Лінлі. І це дуже дороге житло. Московський Найтсбрідж добре відомий Андрію Захарову, журналісту-розслідувачу з Росії.
Но он, опять же, повторю, знаковый именно своей системностью такой. Там таких больше нет предложений больших в этом районе и в целом в центре Москвы. Вот. И, наверное, соседями. Все знают примерно, кто там живет, поэтому для людей престижно там купить. А в целом, ну, просто супер-супер-супер элитный комплекс.
На початку 2019-го розслідувачі російського видання «Інсайдер» знайшли тут квартиру керівника Пошти Росії Миколи Подгузова. А через рік журналіст Андрій Захаров опублікував розслідування про те, що в Найтсбріджі має житло сестра глави уряду Російської Федерації.
Я конкретно занимался, там есть квартира у сестры нынешнего премьер-министра России Мишустина, Стениной. Причем интересно, потому что она нигде никогда бизнесом не занималась, не работала. Я полагал всегда, что там живет сам премьер-министр Мишустин в этой квартире. По-моему, у нее 180, да, 180 квадратных метров. И, соответственно, я посмотрел перед эфиром, там сейчас примерно 20 тысяч долларов стоит квадрат, 20 тысяч на 180, да, более 3,5 миллионов долларов. Ну, мне кажется, неплохо.
Квартира площею майже 180 квадратів і вартістю 3,5 мільйона доларів. Це справді може вразити, бо менш ніж за половину цієї суми пропонують, наприклад, цілий замок біля узбережжя Франції на 630 квадратних метрів із 12 кімнатами і 3 гектарами землі. Але коли ми нарешті отримали офіційну виписку з російського реєстру на адресу, вказану Наталією Лавренюк, стало зрозуміло, що у Мішустіних відносно скромне помешкання. Бо в цивільної дружини народного депутата України Тараса Козака квартира в 3,5 рази більша, ніж у сестри прем'єр-міністра Росії. У Найтсбріджі Лавренюк із березня 2020-го володіє житлом на 657 квадратних метрів. Відповідно до даних із витягу, квартира Лавренюк розташована на першому поверсі одного із будинків комплексу і має так званий антресольний поверх, тобто два рівні. Що це за житло? Ми проаналізували всі типи помешкань, які існують в Найтсбрідж. Їх чотири – класичні квартири, квартири з терасами, дворівневі квартири і пентхауси. І під критерій перший поверх і площа понад 600 квадратів підійшов лише один. Це дворівнева квартира з прибудинковою ділянкою землі, окремим входом в помешкання і семиметровою стелею у вітальні. Примітно, що у 2016 році квартиру саме в цьому комплексі із площею саме 657 квадратів назвали другою у топ-5 найбільших квартир старої Москви за версією експертів однієї з компаній.
А тепер щодо коштів. Яка ринкова вартість квартири супутниці нардепа від ОПЗЖ Тараса Козака? Ця сума більш ніж удвічі перевищує ту, за яку нещодавно продали один із кращих українських стадіонів – Одеський Чорноморець. Ця сума вища тієї, яку виділили з дорожнього фонду, щоб протягом року ремонтувати дороги у Закарпатській області. Це навіть більше тієї суми, яку, кажуть експерти, можна було б використати для створення в Україні власної лабораторії для розробки вакцини від ковіду. Йдеться про 13 мільйонів доларів США. Це якщо брати середню ціну за квадратний метр у комплексі на березень 2020-го, коли Лавренюк набула квартиру у власність. Тоді за квадрат на вторинному ринку в середньому просили майже 1,5 мільйона рублів, тобто трохи менше 20 тисяч доларів. І ми точно знаємо, що гроші вкладалися не на етапі інвестування в будівництво, а вже після здачі об'єкта. Лавренюк – друга власниця цієї квартири після дружини російського бізнесмена українського походження Володимира Паліхати. Ну і як же без паркомісць? Їх у Лавренюк аж 4 по 14 квадратів кожне, плюс декілька додаткових приміщень в підвалі. Таким чином, ми встановили, попри введення Україною персональних санкцій проти соратника Медведчука Тараса Козака, вони наразі, схоже, жодним чином не торкаються значної частини його активів і майна, хоча входять до сфери його впливу. Бо юридично компанії та нерухомість оформлені на його цивільну дружину, яку він роками не вносить до своєї декларації про майно і доходи, хоча цього вимагає закон. Чи ефективний такий підхід – запровадити санкції проти особи, але залишати лазівку і можливість захистити активи, оформлені на близьких людей? Чи планує влада виявляти усе майно та бізнес, пов'язані з Тарасом Козаком, щоби поширити санкції і на них? Про це ми запитали в офіційному листі до РНБО. А поки чекаємо на відповідь, вирішили дізнатися, як із подібними проблемами борються на Заході. Ми звернулися із цими запитаннями до одного з ініціаторів запровадження санкцій проти проросійських політиків та олігархів, колишнього координатора санкційної політики Держдепартаменту США Деніела Фріда.
When you sanction a person,
Коли ви запроваджуєте санкції щодо особи, ви також маєте право запроваджувати санкції щодо її бізнес-партнерів та тих, хто надає їй матеріальну підтримку.
then have the authority to impose sanctions on their business partners and those people that are providing material support to them.
Ми дуже добре знаємо, що часто члени сім'ї, діти, подружжя, різні партнери виконують роль утримувачів активів підсанкційної особи з метою уникнення санкцій.
Know very well that often family members, children, spouses, associates of various kinds act to hold the assets of a sanctions person with the purpose of evading sanctions.
Але ані українські, ані навіть західні санкції не можуть дістатись майна родини Тараса Козака у Росії. Можливо, саме тому розкішні апартаменти у центрі міста придбані не у лондонському, а в московському Найтсбрідж. Тут ці інвестиції на мільйони доларів незрозумілого походження у відносній безпеці.
Russia will obviously Recognize the US or EU sanctions.
Росія, звісно, не визнає санкції США або ЄС.
If a Ukrainian oligarch has his or her assets in Russia, they will be safe from Western sanctions, but they will not be safe.
Якщо український олігарх має активи в Росії, вони будуть у безпеці від західних санкцій, але вони не будуть у безпеці від Путіна. Вони завжди будуть вразливі перед Путіним.
They will always be vulnerable to Putin.
Вони не будуть у безпеці, їхня власність насправді не буде їхньою.
They will have no security. Their property will not truly be their own property.
Це буде їхня власність, але лише доти, доки Путін це дозволить.
It will be their property as long as, but only as long as, Putin permits it.
Схеми звернулися до Наталії Лавренюк у кількох месенджерах, щоб запитати про походження коштів на все це елітне майно. Вона вирішила не відповідати та заблокувала номер журналістів. Чому народний депутат Козак не вносить Наталію Лавренюк у свою декларацію, а разом із нею і все оформлене на неї майно? Чи не було це способом приховати ці статки не лише від антикорупційних органів, але й убезпечити від санкцій? Отримати відповіді Тараса Козака на ці запитання не вдалося. За даними сайту Верховної Ради, востаннє народний депутат з'являвся у парламенті восени 2020 року. Тож ми вчергове надіслали йому письмовий запит та очікуємо на відповідь. На сьогодні це все. Це була програма журналістських розслідувань «Схеми». До зустрічі вже за тиждень. Щасти!